В кіношколі написано, це місце, де можна факапити. Ось, тому в нас точно є факапи, є ті, які бо соромно розказувати і не хотілося б, але щось таке відбувається. Я пам'ятаю, мабуть, із минулого випускного, хто був тоді, хтось був? Ні? У нас була така не імпровізована, тобто в нас кожен випускний — це прям уже майже Оскар. Ми вже так розігналися, якщо раніше це був просто кінотеатр, ну, просто, да, кінотеатр, і там всім вручають дипломи і все таке, то зараз ми вже дійшли до того, що у нас були там вже червоні доріжки, сині доріжки були в минулому році, це величезний павільйон на фільм є, і найбільший в Україні. І в нас там по центру пустий, по центру сцена така десь сантиметрів 50. Ти була ведучою, ні? Так? І чомусь натягнули таку чорну тканину <laughs> на цю сцену, яка не прилипала, вона просто, ну, така була дуже, ну, я не знаю, виглядала так дуже хаотично, але начебто було стильно. І ось я пам'ятаю, в нас там виходить Максим Геннадійович, там виходять всі актори, і зазвичай це дуже емоційно, тому що всі плачуть, всі згадують, як цей рік пройшов, всі обіймаються. Звичайно, до цього був welcome drink. Після цього, ну, зараз ми переглянемо ці умови, буде зовсім по-іншому. Або шампанське, я знаю, що тепер є вже безалкогольне теж. І вони так всі стоять на сцені, всім вручили дипломи, там якісь статуетки ми даємо за найкращу там чоловічу, жіночу роль. І тут виходить, хто це був, Саша чи хто? Хтось із акторів, він так хоче з ними сфоткатись. І в нього так гарно всі, і оператор, і відеооператор, всі це знімають, в нього так гарно цей бокал летить. Ми так всі просто, я бачу, як повертаємось і дивимось. Я була впевнена, що актори це підготували. Ну, тобто, отак стоять всі люди, отак він звідти заходить, просто він перечіпляється через цю чорну тканину, в нього летить цей бокал. Добре, що там, отам, де Таня, нікого не було, <laughs> всі відійшли. І розбивається просто. Ну, реально, всі були впевнені, що це... Я була впевнена, що вони так зробили, типу, підготували ж такий прикол. Фотки вийшли класно. <laughs> Головне, що безпечно.